Кожен українець зараз герой, і не тільки на фронті. Скільки героїзму та силу духу треба мати, щоб, залишившись у поважному віці, як то кажуть, без кола та двору, бути такими. Пишаємося вами, бахмутяни.
Гопака танцювали. Козаки, українські козаки, ні до бою, ні до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, всі дуже і ваші парубки. Ей!
Шановні наші глядачі та читачі, сьогодні у нас така дуже цікава зустріч. Ми всі пам'ятаємо такий ансамбль у Бахмуті «Бахмутчанка». Це такі задорні співуньї наші. І от випадково ми зустрілися з Оленою Стецюрою, яка співала, співає і буде співати в цьому ансамблі. І я дуже хочу, щоб вона розказала. Я знаю, що ансамбль живе, що вони десь виступають, вони беруть участь у конкурсах, перемагають, що вони такі активні, вони позитивні, вони не втрачають духу, вони вірять у перемогу і краще майбутнє. Пані Олена, розкажіть, будь ласка, от я бачу, що ви виступаєте. Як ви? Ви що, в одному місті живете? Як ви зустрічаєтесь?
Ой, ну история нас всех разъединила. Мы разъехались по всей Украине, можно сказать. Даже две наши женщины уехали за границу. А 6 человек нас остались. Остались в Украине, но разъехались. В Харьков, Полтава, Хмельницкая область. Я в Одессе проживаю. И поскольку мы все в разных местах, конечно, затруднительно нам встречаться и общаться. Вот. Но нас объединило казачество. Наш ансамбль Бахмутской казацкой паланки. Атаман наш Александр Иванович Галушко. Спасибо ему и привет ему <laughs> от нашего коллектива. Мы часто встречаемся по линии казачества. Киев нас объединил. Там есть такой Национальный университет Украина с казацким направлением. И вот они проводят и конкурсы, и фестивали, и песен, и всевозможные фестивали. И вот так случилось, что через этот национальный университет они нас видели, они нас слышали. Первый раз мы в 2020 году приняли участие в онлайн-фестивале. Вот, и так мы с ними познакомились. И с тех пор вот получилось так, что после выезда из Бахмута кто куда. И получилось так, что вот в апреле месяце было мероприятие в Ирпене. Сначала была торжественная часть, люди подходили, подходили. Когда мы вышли петь, ну, мы предполагали 2-3 песни спеть, как нам сказали, и все. Но когда мы вышли в своих красивых В красивых казачьих формах, в этих мундирах. Як каже наш атаман, однострій, це зветься на українській мові. То, конечно, сам вид их потряс. То, что мы с Бахмута и смогли сохранить то, что нам дорого. Вот. А когда мы запели, одну песню спели, вторую, третью, и они стали просить: спойте еще, спойте еще. Они пели с нами, те песни, которые они знают, пели с нами. Вот. И в конце у нас была песня, мы ее поем акапелла, поскольку музыкального сопровождения у нас нет. Эта песня, так скажем, народная. Наш артемовский композитор написал музыку, Петух, и слова написала наша участница нашего ансамбля Кириллова Алла. Нам песня всем очень понравилась. Мы ее выучили быстро, очень быстро. И мы ее поем, ну, в любом случае, при любом случае, при любом мероприятии мы ее поем. Вот. Ну, а Бахмутчанка продолжает встречаться, продолжает. Мы первый раз, когда встретились, вы не можете себе представить, какие это были встречи.
Це було в Києві?
Это было в Киеве, да. Ну, мы на вокзале все встречались. У нас одна участница снимает квартиру в Киеве, и нам очень удобно. У нее так ей повезло.
Усім табором, да?
Всем табором, да, все 6 человек. У нее однокомнатная квартира, но там 3 двухместных дивана. Нам супер как повезло. И мы у нее встречаемся. То есть мы, кто приезжает позже, мы идем встречать на вокзал. В общем, короче, встречи у нас были короткие, но трогательные очень. Расставание намного тяжелее. Но мы знали, что мы еще встретимся. Мы в июне еще мы встретились, тоже было мероприятие у нас в Ирпене. Мы должны были... Ага, да, это было в июне. А в августе, 24 августа, на День Незалежности, теж нас цей национальный университет пригласил, ну, мы думали в Киеве петь, но поскольку, значит, для цели безопасности мы переехали в Ирпень. В Кропивницком нам тоже отказали в выступлении, потому что тоже по этим причинам. А в Ирпене нас встретили, как будто бы мы, ну, уехали оттуда от них <laughs> в командировке и вернулись. Многие на улице встречали. А когда мы шли по улице, нас поселили на этот раз немножко дальше от этого колледжа, где мы выступали перед этим колледжем, на большой площади городской. И когда мы туда шли в этих своих одностриях, в этих казацких, машины останавливались. <laughs> Водитель один чуть не выпал с машины, кричал: «Девчата, які ви гарні! Медали звенят, мы сами сияем, мы идем строевым шагом почти что», понимаете, это настолько возвышает вот такое общение. И вообще мы должны встречаться, мы должны общаться, мы верим в то, что это произойдет еще не один раз.
Вот. И ждем следующую встречу с нетерпением. Буде.
А розкажіть про свої костюми, які у вас були у Бахмуті. Вони були теж такі красиві, народні, яскраві.
Ой,
Що з ними?
в костюмах у нас тоже історія за костюми. Перші наші костюми були з хора ветеранів. Ми перший раз виїхали в Сорочинці, і нам адміністрація Дома культури нашого імені Мартинова, вони нам дали, видали ці таку, разрешили попользуватися цими костюмами. І ми туди виїхали. В Сорочинцях поспівали, теж ходили там самі красиві. Я не кажу, там усі були гарні, але ми були самі красиві. У нас стільки було фоток там нафоткано.
Я пам'ятаю, ми писали про це в газеті.
І іностранці, і негри підходили до нас і просили, значить, щоб ми з ними Да, ну дуже такі, да, такі фотографії.
Ну, ви такі колоритні. <laughs> Бахмучанки.
І ви знаєте, оцей перша наша поїздка в Сорочинці, вона настільки нас вдохновила, що ми зрозуміли, що ми чогось варті.
Почали по заграницях їздити, да?
Да, і в цих же Сорочинцях ми на цій же ярмарці ми придбали собі вишиванки. А оскільки нас було тоді 8 людей, то вона нам гарну скидку зробила.
Угу.
Ми взяли в неї адресу, телефон взяли. От. Значить, ще придбали собі родичам, хто брав. Ну, в общем, короче, набрали ми там собі сині вишиванки, вишита гарна дуже вишивка.
Угу, я пам'ятаю.
І приїхали сразу, буквально перед цією поїздкою, ми побігли в магазин ткані Олену на вулиці Незалежності, заказали їм матерію. Вона сказала: "Ой, такої у мене мало, я вам закажу". Вона по этому случаю це цілий рулон, да, для спідниць заказала нам цієї, значить, матерії.
Для спідниць?
От ми набрали, по ходу купували туфлі, віночки, намиста. Ну, в общем, короче, да, це все за свій кошт.
Це все за свій кошт ви робили?
Нам ніхто нічим не допоміг. Ні, можу вам таке сказати, що стартовий, наверное, капітал у нас з'явився після Сорочинців. Коли ми приїхали і третє місце зайняли, то спасибо Дмитрію Рьові, він нам дав невеличку суму для придбання акордеону чи баяну, в общем, для музичного інструменту.
Теж пам'ятаю, ми писали про це.
Да. Да, оце у нас було таке матеріальне, значить, вливання в наш колектив. Придбали цей, ну, к сожалению, нічого зараз немає, там все залишилось. Ну, підйом був, баян нас уже вдохновляв. Віктор Іванович у нас там дуже гарний був керівник хору, і він в ансамблі нам підігрував.
От, а білі сорочки ми виписали через інтернет, знайшли оцю ж фірму, вони нам зараз у них, я з ними заново, у мене сохранився той контакт, я подзвонила, але таких не було у них вже моделей, вони вже шиють друге, вишивають по-другому. Ну, але на спідниці я в Одесі знайшла один в один такий матеріал, дзвоню, кажу, ну що, купляти? Да! І я, добре, у мене були з собою кошти, я зразу, дівчина, кажу, розріжте мені зразу на 3. Вона мені розрізала по метру 10.
Чого на три?
А то, що 3 вивезли свої костюми.
О, розкажіть про це.
Три учасниці у нас вивезли свої костюми, і однострії вивезли, і костюми, і цю нашу взуття до цих костюмів, оці наші, ну, на голову, наші красиві такі вбрання. Ну, а остальним я робила кокошники заново. Дома сиділа, син вже якось побачив, що я вже щось там зібрала до кучі, а він каже, мама, а де? Я говорю, та я все вже закінчила. Та ти що? Ну, дуже багато, дуже така кропітка, звичайна робота. Шукала по базарю ці стрічечки, ці бусинки, ці змійки всякі там. Допомагали мені люди. В одному магазині така стрічка була, де дуже завузька, а я її попрохала, вона заказала теж спеціально для мене. І коли я у Бахмуті згадала, що така стрічка коштувала 9 гривень метр, то тут я заплатила 36 гривень метр. Ну а що, на 3 кокошника треба. І оце дівчата зараз у нас упаковані вже. Ну, хоч свої там вишиванки, ну вони, звичайно, з вишиванки вони завжди красиві, завжди вони святкові. І виглядаємо ми намагаємось. Я думаю, що ми виглядаємо достойно.
Ви такі героїні.
Бахмут наш, ми ніколи не...
Ви просто героїня, бо можна от нам всім брати з вас приклад, як виживати, де знаходити, як чіплятися за це життя, де знаходити якесь натхнення.
Да.
Тому що життя продовжується, і ми повинні якось жити до нашого повернення до Бахмуту. А давайте назвемо всіх героїнь.
Зараз я назву, тільки хочу сказати, що колись була розмова, я прийшла там, де я у селі проживаю, я прийшла і кажу, ви знаєте, я приїхала, а я, ну, як і всі ми, мабуть, ридали перші дні, перші часи отут перебування, і місто чудове, Одеса прекрасна. Спасибі всім одеситам, всім. Вони нас і взули, і обули, і оділи, і приютили, і добрим словом ніколи Ніколи нас нічим не попрікали. Був такий от один случай, що я випадок. Я кажу, я от приїхала, кажу, мені треба співати. Може, у вас у селі тут є щось? А вона каже, ні, у нас такого немає. Там у сусідньому селі, ні, я кажу, я хочу співати. А, ви співати хочете? Знаєте, з таким якимось, я думаю, боже, а що ж я такого сказала? Я, по-моєму, так як і всі із наших от учасниць, вони всі у цьому знаходять якийсь вихід своїх положительних оцих емоцій, понімаєте? Це наше життя. І якщо в нас цього не буде, ото скоріше буде те, що не повинно бути. А так, я думаю, що багато хто, ті, хто вірить, ті, хто намагається оцим чимсь себе зайняти, оці люди вернуться в Бахмут. Вернуться, ми будемо ще там співати <laughs> у Бахмуті в себе. А наші учасниці, значить, наш керівник, ідейний керівник, це атаман наш, Галушка Олександр Іванович, художній керівник Горжеєва Ірина Михайлівна і член нашого колективу Стецюра Олена Костянтинівна, це я, Пасічна Євгенія Васильівна, Клименко Світлана Анатоліївна, Гавазіна Ніна Кузьмівна і Тимофєєва Валентина Івановна. Це ті, що в нас залишились в Україні, співають в Україні. І всі ми дуже-дуже ждемо перемоги.
А давайте їм привіт передамо.
Всім привіт передаю.
Привіт, дівчата!
Я вас всіх люблю, дівчата. Жду зустрічі з нетерпінням.
А давайте ще заспіваємо на всю Одесу.
Давайте заспіваємо.
Хай Одеса почує, тут бахмутянки.
А ми козачки з України співаєм, наче солов'ї. А ми козачки з України, ми соловейки рідної землі.